Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 9 серпня 2022 року. Хочу показати, як на даний час пофарбувався виноград, деякі сорти винограду. Це буде все вкратце, пробіжусь, покажу, а далі по кожному сорту буде окремо відеоогляд. Це ось така кадрянка. Ось так вона вже пофарбувалась. Цей кущик доволі непоганий, непогано запилився. А є у мене ще один кущик, там запилення набагато хуже. Ось такого кольору. Але в цьому році кадрянка прямо на висоті. Гороху практично немає. Там, вон, ось гронка прям дуже файна. Такого плану. Так. По дві плоскості показувати не буду. Буду вже там окремо відео знімати точніше, і показувати. Так ось набрав розмір виноград Снігірь, такі ось болваночки. Починає також фарбуватись ягідка. Ось бере рожевий колір такий. Доволі непоганий виноград. У мене його три кущі. На цій стороні. Ось якщо глянути, також доволі непогані грони. Так, це виноград Лівія. Також починає фарбуватись у рожевий колір. Тут є ті гронки получше. Ось. Ось. Але вона тільки-тільки почала фарбуватись. Так, переходжу на кишмиш Юпітер. Отакий от красень кишмиш Юпітер. Дивіться, гронки в цьому році доволі непогані. Хоча є і менші. Такий ось кишмиш Юпітер. Є і невеличкі гронки, але як же ж без цього ніяк. Є менші, є більші. Такий ось кишмиш Юпітер. Так. По цій стороні, що в нас тут ще є? Це ось виноград Тасон. До речі, скоро вже буде готовий. Такий колір рожевий набирає. Ось уже мурав'ї почали під'їдати ягоди.
Так. На цій стороні. Ось де гронки. Також там є. Переходимо далі. Так, це виноград Кармакот такого кольору. Також гронки є більші, є менші. Це виноград Супер Екстра. Також уже практично жовта ягода вся. Ще трішки добере цукру і можна буде вирізати для себе, для свого споживання і не тільки. Так, переходимо далі. Це ось виноград Руслан. Має сливовий смак. Такий от Руслан. Кущик невеличкий. Ягод небагато. Так, тепер з другого краю розпочну. Так, це вже Гаральд. Дивіться, ягода із сонячної сторони практично вся жовта. Уже ось сижу біля куща і відчувається прям квітковий такий аромат, квітковий мускат, тому що Гаральд він прям насичений мускатом. Ось такі гронки доволі непогані. Ну і там йде також і на ту сторону стіночка Гаральда, і на цій стороні. Так, це вже я перейшов до куща винограду Червона рута. В цьому році є гронки більші, є менші, але ось фарбується все доволі непогано. Ось такий колір цікавий. Тут, там, там. Так, переходимо, переходимо, переходимо далі. <clears throat> Ось дивіться, такий колір, наче хто цю гронку взяв і фарбою обляпав, як то кажуть, розколотив фарбу і кісточкою поляпав по гронки.
Такий доволі непоганий виноград. Тут гронка є ось і побільше. Ось також він фарбується. Ось була прививка, але не пішла. На цій стороні, до речі, ось на <clears throat> кишмиші Scarlet Royal пішов виноград Рембо, прививка, не знаю. Подивимось, як воно буде, визріє чи ні. Це все воно покаже. Так, це вже у нас тут йде виноград Забава. Ось так він пофарбувався. Також є гронки більші, є гронки менші. Ягода більша, менша. Але і за таку ягоду потрібно дякувати Господа Бога і нашим захисникам велика подяка, що ми змогли поки що доростити до цього часу ягоду. Побачимо, як буде далі. Це Забава. Така ось одна гронка добротна. Ось на цій стороні. І ще, якщо глянути, також Гарольд. На цій стороні. Тут попідпирав усе і стовп навіть обламався, прийшлось другий ставити. Це такий Гарольд, нагрузка. Так, на тій стороні нічого такого немає. В цю сторону я йду. Так, такий ось виноград Преображення, де ягодка недозапилена, вже розова. Це також велика ягідка починає розмягчатись і починає чуть-чуть брати розовинку. Ось прям гронка добротна така. Ось, вон, на тій стороні. Ось де. Ось тріснула із-за вологи. Дивіться, яке преображення. Ось де, дивіться, яка гронка. Поки що перегибів я не бачу, але спостерігаю, якщо десь щось буде потрібно їх підв'язати, ці гронки. Ось трішки опік є, декілька ягід, але в принципі доволі все непогано. Ось де така величенька ягідка. Так, це вже у нас другий кущ Супер Екстра. Тут прям жовтіша вже ягода.
На цій стороні, ось дивіться яка. Так, і ось так, як я й казав, другий кущ кадрянки. Ну, він трішки слабший, ніж той. Є ягода, але слабша тут вона. Це ягода. На тій стороні, на цій. Не знаю. Хоча він запилився пізніше, може, вона ще добере і розмір, і окрас. Тобто фарби будуть тут показуватись набагато краще. Колір набере. Так, йдемо далі. Йдемо, йдемо, йдемо далі. Так, тут такого нема нічого. В цьому році мене здивував виноград під назвою Пам'яті вчителю. Ось така ягідка, також фарбується. Такий колір красивий. І що мені сподобалось, то це в цій ягоді, що вона округлої такої форми, цікавої. На цій стороні, ось дивіться, яка гронка пам'яті вчителю. А це ось гронка трішки підгоріла. Але нічого, слідуючі ягідки доволі непогані. І ось да, заховалися. Так, там на тій стороні такого нема нічого. Ще зелене. Тут також. Там також. Так, і завершає у нас екскурсію виноград Шарада. Ну що по шараді? Шарада вже практично вся темно такого синього кольору. Дивіться, яка зі смаком шовковиці. Така файна, файна. Подобається мені цей виноград. Дивіться, гронка є більша, є менша. Це друге плодоношення, але вона дуже класна, я сказав би. Ну що, друзі, ось і таке коротеньке відео вийшло. Буду закінчувати дане відео. Друзі, бажаю всім вам і нам. Саме головне — це перемоги, щоб ця перемога була тільки за нами. Мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам і нам найкращого. Ну що, сьогодні у нас 9 серпня 2022 року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимося. Дякую за увагу.